Привіт всім знову. Розповім вам про себе таку невеличку, невеличкі історії про фінансову грамотність. Я не професіонал. Розказую лише мої історії. Коли я розлучилася з моїм першим американцем, я орендувала лише кімнати, одну кімнату. Чому? Тому що я розуміла, я постійно на роботі, я приходила додому, і був період, коли я працювала на двох роботах. Я йшла вранці і поверталась додому в одинадцять годин вечора. Ми закривали, я починала працювати вранці в салоні, потім на шість годин вечора я приїжджала в магазин Marshalls, і закривали ми в десять, і в одинадцять, поки ми там закрили, поки прибирали туди-сюди, в одинадцять я приїжджала додому. Були моменти, коли я просто лягала втомлена, і я навіть не могла встати повечеряти. О, і я розуміла, для чого мені квартира, якщо я там практично не буваю, в кімнаті практично не буваю. О, і так я економила мої гроші. І тут я думаю, я не хочу жити постійно по цих кімнатах, тому що всі, хто жили з людьми іншими, розуміють, наскільки це складно. Люди в тебе беруть гроші, і вони тебе ненавидять. О. І коли один там е, такий, у якого я орендувала, узнав, що я працюю шістдесят-сімдесят годин в тиждень, каже, ну ти ж так багато працюєш, грошей заробляєш, то я тобі підніму оренду. А те, що він нічого мені не додав до того, якщо я заробляю, значить я маю ці гроші йому віддавати. Я хочу заробляти собі, зекономити на моє житло, а він хоче, щоб я йому вже віддавала. Розумний. О, і я придумала, що я хочу купити собі житло. Будь-яке малесеньке, але моє житло. Ну, і тут е, в мене клієнтка, вона ріелтор, і вона вцепилася в мене, і вона мені там присилає ж ці хати. А я ж, я дуже швидко тут навчилася шукати. Я виходжу на Zillow і шукаю собі житло. І коли вона мені прислала десь там в місті, де треба платити це community fee, де в тебе ні землі немає, парковки немає, сусіди тут, сусіди там. А я собі на Zillow шукаю десь за містом, я пам'ятаю, знайшла хату, яка в два рази, якщо там хати були по триста тисяч, на, наприклад, чи навіть сто п'ятдесят тисяч, то там хата була десь вісімдесят тисяч. О, і або сто двадцять тисяч. Плюс навколо хати, я дивлюсь, велика земля. Ну, це, це ж моє, земля, це ж моє. Я не можу жити в оцих комуналках, я задихаюся в них. О, мені треба ходити по траві, мені треба щось садити. Мені треба, щоб в мене була моя парковка, де я хочу, а не хто там мені там сказав, де паркуватись. І я їй присилаю, що я хочу подивитися цей будинок. Вона побачила, вона була в шоці.
Вона каже: "А чого так далеко?" Я кажу: "Ну і що, я можу їздити. Для мене це взагалі не страшно. Якщо я сорок хвилин приїду на роботу, ну і що? А то мені не треба платити ці community fee ніякі. Я сама собі хазяїн, я вже там плани наскладала". Чому я нічого не купила? Тому що я зустріла теперішнього мого чоловіка, і я так само на роботу їздила з його будинку шістдесят miles ів в одну сторону. Люди, шістдесят miles ів в одну сторону на роботу і з роботи. Я також ми працювали до дев'ятої години в салоні. Поки ми закрили, в десять, пів одинадцятого зимою я приїжджала додому. О, також далеко, так що мене там відстань не лякала взагалі ніколи. Для мене головне, щоб коли я приходжу додому, я від цього кайфую, від цього місця. О, ще одна історія. Коли мені було шістнадцять років, мама на маминого батька була мачуха, це значить друга дружина. О, і в неї була хатинка в селі і сорок соток городу. І моя мама забрала цю бабушку до нас в хату, і мені в шістнадцять років приходилося, так як мама теж постійно працювала наша, мені приходилося за цією бабушкою доглядати. Бабушка там вкакувалась, і я в шістнадцять років ручками своїми це гімно після неї мила. Я пам'ятаю, як я плакала в шістнадцять років, на що воно мені, у нас є хата. Але мама сказала, що нам треба город в селі. І отак ми заробили хату собі і город в селі. І хто б міг подумати, що в шістнадцять років я заробила хату, я заробила хату своїй дитині, яка живе зараз. Тому що коли розпочалася війна, і моя дитина переїхала в ту хату, від чого я була в шоці, я не могла в це повірити. І вона каже: "Мама, коли ми переїхали, немає цих сирен, не виють. Тут така тишин, тишина, там ставок біля хати, а біля в городі взагалі річечка малесенька пливе, тече". О, і отак маленькими, маленькими крупинками тут, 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 тут ми собі заробляємо вже своє майбутнє і майбутнє нашим дітям. О, так що дуже, дуже розумно треба відноситися в житті до кожного моменту. О, тому що наша стабільність, навіть якщо вона дуже малесенька, ця стабільність, вона нас інколи спасає. Отак оця хатинка старенька, якій було дев'яносто років, коли моя дочка з дітками втікли від війни туди, спасла їх, тому що в мої шістнадцять років я мила гімно моїми руками.